Друзі, усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Мільйонер з нуля, і на цьому каналі я буду демонструвати свій шлях від заробітку від абсолютного нуля до одного мільйона гривень. А перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, поставте вподобайку на це відео, а також можете підписатись, будь ласка, на цей канал. Отже, і сьогодні в цьому відео я покажу чотири найважливіших сайта, які має знати кожен криптан. Перший з них це cryptorank. На цьому сайті ви можете аналізувати майже всі криптовалютні проекти, можете відслідковувати ай ді о, якісь події, і це все ви можете робити на цьому сайті. Давайте проглянемо чуть нижче. Тут ми бачимо наші усі криптовалюти і самі популярні, от як бачимо наш біткоін на першому місці з капіталізацією понад один трильйон доларів, так і інші Ефір, ю ес ді ти, ха ер пе, бі ен бі, Solana і так далі. Ви тут можете вибирати будь-які токени, які вам тільки потрібно буде. От, припустимо, захочете купити ефіра, вложити. Ви просто нажимаєте на нього, у вас відкривається аналітика цього, цього токена, і ви можете побачити, скільки за добу е, впала ціна цього токена, на скільки пунктів вона впала. Е, чуть нижче ми ще можемо прокрутити і побачити графік цього токена взагалі. Ось бачимо, колись він стоїв взагалі більше чотирьох тисяч доларів, значить, потенціал є цього токена. Е, справа ми можемо бачити, скільки торгують цей токен. За двадцять чотири години вже наторгували більше п'яти мільярдів доларів. Капіталізацію цього проекту, далі найбільша капіталізація цього проекту – це більше п'ятисот мільярдів доларів. Скільки з ай сі о, це ай сі о – це коли проект дає можливість раннім користувачам залетіти і бути холдерами цього проекту. Там виставляються сейли, ви можете в них участвувати, вам потрібно там було закидувати стейкінг, щоб блокувати свої токен. Ну, взагалі це буде в наступних відео, ця вся інформація. А поки розглянемо далі функції цього сайта. Ще нижче ми можемо проаналізувати цей токен помісячно. Як бачимо, в двадцять другому році, в січні, токен впав на мінус двадцять сім відсотків. І так ми можемо переглядати цю статистику, вся інформація тут є. Ще нижче ми можемо проглянути біржі, на яких є цей токен. Як бачимо, на самій першій біржі це є Binance, там саме більша ліквідність того токена. І далі йдуть інші біржі. Так, потім ми бачимо торгові пари, які є до цього токена. Ще чуть нижче ми бачимо взагалі новини, які відбулися нещодавно. Ось бачимо, дві минути назад щось написали про ха ер пе і ті еф. Далі інформація про сам токен. Ви можете тут прочитати, якщо буде цікаво. І ось так ви можете аналізувати цей токен. Далі ще на цьому сайті є багато цікавих функцій, але в цьому відео я не встигну вам всіх показати. Я просто пройдуся по цьому сайті, якщо вам вже буде цікаво, то ви заходьте, посилання залишу в коментарях і можете відслідковувати, дивитися цей сайт і аналізувати. Ще в нас тут є портфоліо справа зверху, ви можете створювати свій гаманець Тут я колись пробував, і все чудово виходить, воно все коректно відображає і дуже прикольно дивитись на свій графік свого портфелю. Але не прикольно, коли весь ринок падає і весь портфель в мінусі. Це таке. Далі ми можемо дивитися ще трендові криптовалюти, які зараз дуже в трендах. Ось бачимо перший топ двадцять, це по пошуку за останні сім днів. Це двадцять токенів, які найбільше шукали. Справа ми можемо бачити топ двадцять токенів, які відвідували, які відвідували люди за останні сім днів також. І самі останні лістинги, які відбулись протягом тридцяти днів, як бачимо. І ось ця вся інформація є на цьому сайті, тобто дуже корисний сайт для аналітики, всім рекомендую його оглянути і навчитись ним користуватись. Отже, другий сайт у нас іде coinmarketcap, це той самий сайт, як cryptorank, на ньому ми можемо аналізувати також токени, якісь новини читати, відслідковувати якісь проекти, аналізувати, дивитися по індикаторам. Тобто всі ці можливості також є на цьому сайті. Навіть показується, скільки зараз комісія в ефірі. Е, зараз нуль сімдесят вісім гвей, і комісія в ефірі, до речі, дуже мала, можна крутити об'єми. Також дуже корисний сайт, рекомендую його оглянути і також вивчити і навчитись ним користуватись. Посилання також залишу в коментарях. Наступний сайт це CryptoBubbles. Тут ми можемо відслідковувати рухи, активні рухи криптовалютних пар за час, за день, неділя, місяць і рік. Тобто ми просто вибираємо день і бачимо кожен пузирик, це якась криптовалюта. Сьогодні за день найбільше впав в токен Hype на аж цілих мінус тринадцять і шість відсотків. Ось як бачимо, вчора цей токен коштував шістнадцять доларів, а сьогодні вже мінімальна ціна на нього була тринадцять двадцять три. Коли ми нажимаємо на токен, у нас відображається одразу посилання на аналітичні сайти. Це йде coinmarketcap, ось як бачимо, CoinGecko і tradingview. На tradingview ви можете також відслідковувати графіки криптовалютних пар, ви можете ставити кучу індикаторів, ви можете відслідковувати якісь формації. Тобто також це дуже корисний сайт, на якому є продвинутий графік, ніж на біржах. Це також корисний сайт, я його також залишу в коментарях. Отже, по CryptoBubbles ще ми можемо виділяти монети по топам монет із свого списка наблюдень і по біржам. Тобто вибираємо біржу Binance, і в нас тут відображаються усі токени, які є на біржі Binance, і ми можемо їх дивитися. Чуть нижче, якщо ми прокрутимо, в нас така сама є аналітика, як на coinmarketcap і cryptorank. Ми просто бачимо, на якому місці криптовалюти зараз знаходяться, і справа ми можемо бачити, на яких біржах вони є. Також вся інформація тут є за час, за день, за неділю, за місяць, за рік, наскільки відсотків токен впав чи виріс.
І ось такий от також корисний сайт, всім рекомендую на нього зайти і подивитись. Tokenomics – це сайт, на якому ви можете дивитись розблокування токенів. Ось якщо ми зліва перейдемо на токен Unlocks, бачимо, в нас за сім, за сім наступних днів має розблокуватися S U I токени. Як бачимо, сто шістдесят п'ять мільйонів доларів буде розблокування, це аж цілих два відсотки від повністю всієї токеноміки проекта. На другому місці в нас O P, це Optimist, у нас буде виділено аж двадцять сім мільйонів доларів на розблокування цього токена. А коли токени переливаються на ринок, то токен зазвичай падає, але не завжди. І останній проект, який буде розблоковуватись в наступних сім днів, це Zeta. На нього аж виділили чотирнадцять мільйонів доларів, це аж шість і один відсоток від всієї токеноміки проекта. Тобто це багато для цього проекту, але по кількості доларів, то це на третьому місці знаходиться цей токен. Далі на цьому сайті ще є багато цікавої інформації, ми можемо вибирати якісь проекти, які хочемо відслідковувати в watchlist, але для цього потрібно створити аккаунт. І ще є багато різних індикаторів, які є на цьому сайті. Тому всім рекомендую оглянути ці всі п'ять сайтів, і я гарантую, ви багато цікавої інформації дізнаєтесь з цих сайтів. Усім дякую за перегляд, посилання залишу усі в коментарях. З вами був Мільйонер з нуля і всім пока-пока!